Мене іноді питають: а чоловіки можуть заздрити жінкам, їхнім грошам, професії, красі чи успіху? Моя відповідь – так. Заздрість не має статі, це людська емоція, і заздрість виникає там, де є порівняння і внутрішня незадоволеність собою. І так, чоловіки можуть це проживати не менш, ніж жінки. У стосунках вона проявляється дуже тонко, коли партнер применшує ваше досягнення. Ну, тобі просто пощастило. Коли починає жартувати на тему вашого успіху, але вам від цих жартів стає гірко. Такий післясмак, що на людину сторонню ви би образились або обмежили би особисте спілкування. Коли ваша самореалізація сприймається партнером як загроза. Тут важливо поставити собі запитання: як я реагую на заздрість у стосунках? Чи можу я відстояти своє «я маю право на успіх»? Чи хочу я залишатись в парі, де мій ріст сприймається як виклик, а не як радість для двох? Бо справжнє партнерство – це коли чужі крила надихають, а не викликають загрозу.